Всім дай Боже здоров'ячко. Так як мені незручно однією рукою знімати, іншою щось робити, я вирішила посадити, а потім е, зняти відео. Е, це мій холодок. Донині він був у хаті на підвіконні, нині я його висадила е, в квітничок. Я його пізньою весною, я його посіяла в такий горщик для квітів. І він дуже довго не сходив. Я вже думала викидувати землю, потім зібрала всі нерви в кулак, знайшла терпіння, видержку і почала чекати, поки він зійде. І інтуїція мене не підвела. Він зійшов. Зійшов, почав рости, і нині я висадила його, щоб він підготувався до зими і на слідуючий рік, щоб любував мене своєю красою. Це є оця рослинка, яку я купила на базарі, бо, знову повторююсь, він е, насінинки не сходили, і я побачила на базарі у жінки, я собі придбала, але нехай буде. Тут було чотири насінинки, зійшло тільки три. Насінинки були у вигляді, е, у вигляді чого? У вигляді чорного горош, е, перцю. Такі горошинки. Е, були чотири, зійшли три. Я цю рослинку дуже люблю, вона висока, вона не квітує, але вона висока. Ну, це так, що я знаю. І нехай буде, я розсаджу по квітнику і буду тішитись. Буду тішитись оцим таким, такими хвостами, як у кота, такими дуже ніжними, такі хвостики котячі. І буду любуватися. А тепер ще хочу показати свою калу. Пам'ятаєте, скільки було радості на рахунок цієї кали? Подивіться, що з нею сталося. Одна квітка, ну добре, допустимо, ця квітка відквітає. Але оця маленька, чому вона така? Я в інтернеті знайшла відповіді на свої питання. Ця рослинка дуже сонцелюбива, її тут некомфортно, бо я її посадила в затінок. Тут в мене така трояндочка, вона звідси піде, але е, розмова не про це. Розмова про це, що я, не знаючи, хватаюсь за п'яте сто п'ятдесят і потім з того не виходить нічого. Бачите, ну я кажу, допущаю, що вона відквітає. Але чому оця молоденька отак скрутилася? Ну, я кажу, тільки я шукала інформацію і я знайшла, що Повторююся, рослинка дуже сонцелюбива. Можливо, навіть горшочна, горшочне, е, горшочна висадка у горшок, тобто. Але більше до всього я схиляюся, що вона тут в тіні, і тому вона мені не квітує більше. Ну нічого, я казала, біжу вже купляю, я була на базарі, але жінка не мала, вже спродала жовтий колір. Я думаю, що я ще куплю на слідуючий рік. Попробую висадити її на сонячну сторону. Можливо, щось получиться. Бо дуже мені сподобалася та квіт, квітка. Хотіла б, щоб вона в мене, ця рослинка була. Оця теж, бачите, як розрослася. Я не знаю, як вона називається, чи фіалочка, чи що вона така фіолетова квіту, квітувала. Але не знаю. З тої радості, що жінка мені подарувала, я навіть не спиталася, як вона називається. Ну, я так зрозуміла, що вона квітує тільки весною, розростається дуже, бачите, дуже швидко. Ну, оцей е, холодок, е, аспарагус, це він аспарагус, е, він теж, бачу, швидко розростається. Я його купила вже теж пізньої осені, вже не знаю, який місяць, можливо, навіть червень був. Я його купила, і він пішов, і пішов в ріст. Це було таке малесенький-малесенький корінець. Надіюся, що і цей не підведе мене на слідуючий рік. Можливо, ще до зими він трішечки підтягнеться, щоб в зиму піти сильнішим. Навіть не знаю, чи його накривати, чи що робити. Треба тої жінки спитатися на базарі, що я купляла оцей більший. Отак. Можливо, когось, комусь цікаво, можливо, теж хтось бігає, бо я роками бігала по базарі і там питала, і там, і сям, і ніхто його не мав. Е, тепер, я кажу, купила е, насіннячко, і мене потішило і насіннячко, і сама е, рослинка, так якби розсада. Ну, я кажу, там було дуже мало. Корінець і такі два пагінчики, такі маленькі.
Отак. От це я хотіла розказати, заодно хотіла показати свою калу, бо ніколи я її не показую, бо нема що показувати. Але взагалі, знаєте, з тими новинами, з тою обстановкою в державі, щось нічого ся не хоче. Нічого. Ні такі рослинки не тішать, ні піднімають настрій, нічого. Добренько. Всі бувайте здорові. Дякую щиро від самого свого сердечка за це, що ви дивитесь, ставите лайки, пишете коментарі. Велике-велике вам від мене, від мого сердечка, велике, щире дякую. Всі бувайте здорові, мирної, спокійної нічечки. І всім вам моє па-па-па-па.